Добрий день. Розпочинається засідання бюджетної комісії.
Залишки. Що не почали?
До нас надійшли листи від наших комунальних підприємств і будемо по черзі зачитувати.
14 мільйонів гривень. Ні, ну ми я сказав, що
Вільний залишок на сьогодні у нас 14 мільйонів 237 тисяч 929 гривень 21 копійка. У нас є субвенція з місцевого бюджету на державний бюджет. Це 500 тисяч військовій частині номер 3061 на придбання будівельних матеріалів, ДСП фурнітури та комплектуючих меблів. Також субвенція у сумі 600 тисяч на управління Служби безпеки України в Черкаській області придбання пристроїв спеціального призначення, паливно-мастильних матеріалів, спорядження та екіпіровки – це 500 тисяч, та придбання відео та аудіозаписуючих засобів, ноутбуки, безперебійне живлення у сумі 100 тисяч. Всього субвенція з місцевого бюджету державного бюджету 1 мільйон 100 тисяч. Члени комісії, прошу голосувати, хто за.
За.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Одноголосно. Далі йдемо. Будинок культури просять виділити на кошти у сумі 135 тисяч на оплату теплопостачання. Хто за, прошу голосувати.
Там 355.
135 тисяч.
135.
А, так, вибачаюсь. Я собі так записала.
Члени комісії, хто за?
За.
2, 3, 4, 5.
Ми цифри склали.
Одноголосно. Всього видатків на суму 1 мільйон 235 тисяч. Далі йдемо. Перевиконання від дохідної частини станом на 1 вересня є 2 мільйони 943 тисячі 492 гривні. Пропонується субвенції з місцевого бюджету державного бюджету на проведення поточного ремонту приміщень Жашківського районного суду у сумі 25 тисяч 604 гривні. Члени комісії, прошу голосувати. Хто за?
За.
5 одноголосно, хто утримався, хто проти, немає. Відділ економіки просить виділити кошти на придбання персонального комп'ютера в сумі 25 тисяч та на придбання пального крісла та офісних стільців на суму 75 тисяч. Загальна сума по відділу економіки 100 тисяч. Члени комісії, прошу голосувати. Хто за?
За.
Да.
Хто проти? Одноголосно. Далі йдемо. Заклади загальної середньої освіти. Витрати 1,5 мільйона на проведення робіт по об'єкту реконструкція навчальних кабінетів третього поверху Жашківського ліцею номер 1 Жашківської міської ради по вулиці Миру, 11 Уманського району Жашківської Черкаської області. 1,5 мільйона. Прошу голосувати, хто за?
За.
За, одноголосно всі. Відділ культури просить виділити на будинок культури на придбання вікон та будівельних матеріалів в селі Житника 20 тисяч 210 гривень, на придбання вікон у село Вороне 90 тисяч 769 гривень, на придбання матеріалів на оплату робіт по ремонту підлоги на сцені в концертному залі Жашківський міський будинок культури в сумі 290 тисяч 828 гривень. Загальна сума по будинку культури 401 тисяча 807 гривень. Члени комісії, прошу голосувати, хто за.
5 одноголосно, проти, утримались немає. Далі йдемо. Інші заходи в галузі культури та мистецтва 60 тисяч пропонується виділити на предмети, матеріали, обладнання та інвентар. Прошу голосувати, хто за? Одноголосно. Центр первинної медико-санітарної допомоги просить виділити на проведення геологічних, розшукувальних та технічного обстеження будівлі громадського призначення амбулаторії ЗМПЗ міста Жашків 148 тисяч 700 гривень. Члени комісії, прошу голосувати. Хто за, хто проти? 5 одноголосно. Центр надання соціальних послуг. Загальна сума 707 тисяч 381 гривня. З них на виготовлення технічного паспорту на приміщення за адресою Лікарняна 19 – 10 тисяч. На виготовлення проєктно-кошторисної документації та проходження експертизи по об'єкту капітальний ремонт приміщення для надання реабілітаційних послуг, підготовка до опалювального сезону за адресою Лікарняна 19 в сумі 345 тисяч 742 гривні. На виготовлення проєктно-кошторисної документації та проходження експертизи по об'єкту капітальний ремонт з утепленням фасаду, заходи з енергозбереження з приміщення для надання реабілітаційних послуг по адресі Лікарняна 19 в сумі 180 тисяч 826 гривень та на виготовлення проєктно-кошторисної документації та проходження експертизи об'єкту капітальний ремонт, заходи з енергозбереження приміщення для надання реабілітаційних послуг по вулиці Лікарняна 19 в сумі 170 тисяч 813 гривень. Всього Центр надання соціальних послуг в сумі 707 тисяч 381 гривня. Члени комісії, прошу голосувати. Хто за? 5 одноголосно. Хто за, хто проти, утримались, немає. Далі йдемо. Переходимо до частини перерозподілу коштів, а саме по міській раді зняти 170 тисяч 500 гривень, розподілити ці гроші на придбання обладнання предметів довгострокового користування, придбання ноутбука 50 тисяч, оплата теплопостачання 40 тисяч 500, оплата електроенергії 80 тисяч. Всього перерозподіл 170 тисяч 500. Члени комісії, прошу голосувати. Хто за? 5, всі за. Далі йдемо. Перерозподіл у відділі освіти. Дошкільні заклади освіти. Пропонується зняти 600 тисяч із предметів матеріали, які були заплановані на предмети, матеріали, обладнання та інвентар, зняти 252 тисячі 434 гривні із залишку коштів, передбачених по об'єкту капітальний ремонт покрівлі закладу дошкільної освіти ясла садок «Сонечко» села Бузівка. І направити з них 7434 гривні на оплату робіт із проходження експертизи проєктно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт покрівлі закладу дошкільної освіти садочок ясла «Сонечко» в селі Пугачівка, вулиця Івана Франка, 20.
Всього мінус з дошкільних закладів освіти мінус 845 тисяч. Прошу голосувати.
За.
5 за, проти, утримались. За одноголосно. Спрямувати ці 800 закладам середньої освіти 845 тисяч всього. З них зняти із 400 тисяч предмети, матеріали, обладнання, 222 тисячі залишок коштів, передбачених по об'єкту нове будівництво спортивного майданчика із штучним покриттям Вороненського ліцею. Мінус 2 мільйона 700 на кошти на передбачені капітальний ремонт навчального кабінету третього поверху Жашківського ліцею номер 1. Мінус 70 тисяч залишок коштів, передбачених по об'єкту нове будівництво спортивного майданчика із штучним покриттям Тетерівського ліцею. Мінус 3144 гривні залишок коштів, передбачених по об'єкту нове будівництво спортивного майданчика із штучним покриттям Пугачівського ліцею. З них спрямувати 498 тисяч 144 гривні на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт прилеглої території у Жашківському ліцеї номер 3 міста Жашків, 3 мільйона 700 на проведення робіт по об'єкту реконструкція навчальних кабінетів третього поверху Жашківського ліцею номер 1 по вулиці Миру 11 та 42 тисячі на придбання бензинової газонокосарки для Жашківського опорного ліцею номер 2. Прошу проголосувати за перерозподіл по відділу освіти. Хто за? 5. Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Йдемо перерозподіл коштів по ВУЖКГ, комунальне підприємство. Мінус 1 мільйон 170 тисяч 238 гривень. Залишок коштів, передбачених на капітальний ремонт дорожнього покриття вулиця Сорокотязька в місті Жашків. Коригування: зняти поточного ремонту і благоустрою придбання солі мінус 138 тисяч 965 гривень. Спрямувати дані кошти на виготовлення технічного паспорту з занесенням до реєстру Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Сорокотязька 16 тисяч. Коригування. На оплату послуг з виготовлення викопіювання земельних ділянок по вулиці Маслозаводська, 10А, 10Б, 10В 2400 гривень. На оплату послуг з поточного дрібного ремонту, влаштування безбар'єрності та пішохідних переходах в місті Жашків у кількості 11 штук 624 тисячі 144 гривні. На поточний ремонт дорожнього покриття доріг комунальної власності село Соколівка, МТГ 104 квадратних метри.
154 тисячі 751 гривна. На поточний ремонт дорожнього покриття доріг комунальної власності село Шиляки 200 квадратних метрів 227 692 гривні. 227 тисяч 692 гривні. На поточний ремонт дорожнього покриття вулиці Перемоги 42 квадратних метри 47 тисяч 816 гривень. На придбання запчастин для техніки та на осінньо-зимовий період роки 25-26 236 тисяч 400. Прошу голосувати за перерозподіл коштів відділів ЖКГ комунального підприємства. Хто за? 1, 2, 4, 5, одноголосно. Йдемо в перерозподіл коштів субвенцій з місцевого бюджету державного бюджету. Мінус 600 тисяч із військової частини на закупівлю будівельних матеріалів 2648, це змінився квед, да?
Так.
І перекидається та сама, а на інше.
Ні, вони хочуть на інше спрямувати.
Вони просили одні кошти на одну будівельні матеріали, а тепер просять на системи опалення 600 тисяч, тому перерозподіл в них запланованих коштів із 600 тисяч на 600 тисяч на опалення.
Ремонт системи опалення.
Прошу голосувати. 5 за, решта за. Так. Йдемо субвенцію з місцевого бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проекту на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту, протипожежний захист, зокрема військових, військово-морських, військово-спортивних ліцеях, ліцеях із посиленою військово-фізичною підготовкою за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету 730 тисяч 535 гривень. Із них на проведення робіт по об'єкту вогнезахисне обладнання дерев'яних конструкцій горища Жашківського ліцею номер 3 158 тисяч 648 гривень та на проведення робіт по об'єкту капітальний ремонт системи пожежної сигналізації, системи передачі тривожних сповіщень, оповіщення про пожежу та управління евакуацією людей у будівлях Жашківського ліцею номер 3 571 тисяча 887 гривень. Всього 730 тисяч 535. Члени комісії, прошу голосувати, хто за. Одноголосно. Проти, утримались, немає. І субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, заробітна плата із нарахуванням 4 мільйони 961 тисяча 500 гривень. Прошу голосувати, члени комісії.
За, всі 5 одноголосно.
Оксана Василівна.
Прошу повернутися до будинку культури, зокрема до оплати теплопостачання. Дійсно, там приносили ще, переробляли лист. Буде загальна сума 355 864. Це на жовтень, листопад і грудень.
До кінця року 355.
Так, з вільного залишку. 355 864.
Мгм. Члени комісії, прошу голосувати за збільшення.
Це оплата теплопостачання?
Так.
Да.
А тут 135.
Це жовтий, листопад, грудень.
Так.
Да.
Можу сказати, скільки: жовтень 85 864, листопад і грудень по 135 тисяч. Раніше ми не виділяли кошти, тому що в них стояв твердопаливний котел і вони палили дровами. Зараз перейшли на підприємство теплових мереж.
На теплопостачання. Прошу голосувати.
Василю.
Хто за?
Ну, добре, там змінилося. Я зараз принесу.
Одноголосно.
То у нас просто вільний залишок тоді зменшиться, да?
Да.
Так. На суму, на різницю.
Ну, майже на 220 тисяч. Прошу прочитати листи по військовим частинам, які ми надаємо допомогу.
За результатами розгляду листів військових частин пропонується задовольнити лист звернення військової частини А0693. Просять безпілотний літальний апарат ВП 10 дюймів, безпілотний літальний апарат ВП-7 і акумуляторні батареї 20 штук. Приблизна вартість безпілотників від 17 500 до 22 500 і батарей від 3 до 7 тисяч.
Ну, десь приблизно до... Ну, це десь приблизно до 500-600 тисяч.
500-600 тисяч. Рекомендується погодити, передати на погодження в ОДА. Також звернулася військова частина А-7015, яка просить засоби радіоперешкод, великі-великі, це приблизно 270 тисяч на придбання. Передаємо на обласну державну адміністрацію для погодження.
На погодження.
Також до нас звернулася військова частина 3066 Національної гвардії України, яка просить 1 000 000 гривень на закупівлю майна автомобільної, інженерної та квартирно-експлуатаційної служби. Рекомендується погодити та передати на погодження ОДА. Є у нас також лист відділу економічного розвитку щодо розгляду на комісії звернення ТЦК щодо підтримки комплектами технічних приладів та засобів фото- та відеофіксації та запасними акумуляторними батареями до них в кількості 2 одиниць.
Дане питання треба допрацювати, так як немає чітко ні марки, ні кількості, ні вартості. Тому розглянути при наявності рахунка та кількості і марки. На наступну комісію.
Тобто ми їх звертаємося до них, щоб вони надали кількість і орієнтовну вартість.
Да. Ну, хоча б марку якусь тут так, ну, я не знаю, що придбати.
Так, просто 10 одиниць потребу.
Також у нас звернувся Центр надання соціальних послуг щодо затвердження положення в новій редакції, оскільки планується відкрити відділення, <clears throat> реабілітаційне відділення, тому вносяться зміни до положення. І вони ж звернулися щодо внесення змін до структури та штатного розпису працівників комунального закладу, оскільки є потреба у ще одній штатній одиниці у селі Леміщиха.
Як називається одиниця? Це буде соціальний працівник.
Соціальний працівник.
А що у них у вас не було там?
Робітник.
Леміщиха чи Литвинівка?
Леміщиха.
Так, всі питання розглянуті. Нема, нічого не забули.
Да, відповідно до цих листів вносяться зміни до всіх програм та вносяться зміни до рішення про бюджет громади на 25 рік. Все, у нас все.
Дякуємо за роботу. Да. До побачення.
Дякую. Все. До побачення.